Привіт усім. Є у мене такі учні, може, і вам буде цікаво мою думку почути. Є люди, які бачать, є бачущі, є небачущі, допустимо. Чому деяким бачення не відкривають? Тому що може бути людина психічно, психологічно не бути готова до того, що вона побачить. Це не значить, що ви почнете бачити <laughs> єдинорогів, метеликів красивих і все. Почне людина бачити все підряд. Може побачити якісь аварії, катастрофи, тобто не вибирається те, що ви почнете бачити. Поки ви не навчитесь цим користуватись, людина бачить все підряд, всю мерзость. Ну от просто і вчителі вищі там, да, можуть перекривати бачення, тому що чи з прошлих життів щось людина натворила такого, що їй перекрили бачення до якогось моменту, поки вона не відпрацює це кармічно, чи може їй просто воно не треба. І вона може, деякі у мене учні є такі, зараз нова теж прийшла, я через неї це прекрасно так відчула. У людини настільки інтуїція розвинена, що вона просто ідеальна, вона буде людей там лікувати, знаєте, ну супер, руками відчувати. Руками відчувати, інтуїтивно відчувати. І їй краще всього відчувати тілом, душою. Є учениця, яка там зі звуком працює, теж їй в підтримку. От вчора мені теж якесь осознання прийшло, знаєте, таке, що просто людина буде лікувати звуком, руками, енергією. В якийсь момент такий клац происходить, і ця людина знає, просто знає краще всіх. Вона знає будь-який момент, коли треба краще. А коли ти бачиш, на емоціях можна перекрити навіть собі бачення. Буває таке, що людина просто побачила і неправильно розшифрувала. Тобто, щоб бачити, треба ще правильно розшифровувати, ясно бачення, ясне знання, ясне розуміння. Якщо ви просто побачили зараз, скільки оцих пророків, да? Я бачив там вибух, все, це прекрасно. А ви питали, на якій території ви бачили? Ви там деякі пишуть в Тіктокі, що вони щось бачили, а потім люди там лякаються. У когось так співпадає, але ж це відповідальність за інших людей. Тобто, якщо нема бачення, є яснознання, яснорозуміння, ясновідчуття, це просто супер. Значить, ці люди навіть сильніші, тому що воно через тіло їм дає підказку і вам дає підказку, і та людина вам буде рекомендації дуже правильні давати, тому що тілом завжди перше правильне відчуття – це тіло, а вже потім тільки бачення і все інше. Так що не переживайте, якщо ви не бачите, а відчуваєте. <laughs> Це буде те.